Проти Дніпра року Дніпро 2023. Важливо така перемогти, якщо дивитися на друге коло. Новицький забивати потрібно. Розуміння стосовно розташування команд. Тут забити потрібно! Не Але площину воріт не влучає, шостий номер. Критикувати і, можливо, і будь-який результат. Таран. Передача, забити потрібно! Удар, а чому не пробив? Момент, не забиває Новицький. Миро. На підборі знову Засідка, Дябін. Данило, передача, забити сам на лінії штрафного майданчика знаходиться, а тут це фол! Це фол! Гравець Smile Dnipro був перший на м'ячі. Рапіда буде бити, я впевнений. Є удар. Можливо, може тиснути. Ух, ти класно, як Жарко тут розбирається. А перший Валєєв. Жарко, Жарко. Свою атаку провести у Smile Dnipro. Момент, є гол! Ось! Андрій Албул! Андрій Албул забиває 1-0, 7 секунд. Залишається в нас до завершення першої половини. Smile Dnipro номінальні господарі. Моменти не влучає. Така четвірка, він порушує правила. Якраз таки Кусенко чекає. Литвинов. Бити потрібно і пробиває. Працьовує в обороні. Луговський. Точно передача! Забиває Дмитро Розбицький. Спіймав м'яч. Одразу на зміну йде Дмитро. 2-0 рахунок стає на користь Дніпро 2023. Гравцям Смайл Дніпро, Таран тут є Дябін підштовх. Просто голова. Жарко. Тут не помилилися, можна грати далі. І зараз в цю мить момент ближче. Усенко. Кінченко, удар. Порожні ворота забивати потрібно і забиває Богдан Дзюба, 3-0 рахунок. Помиляється Смайл Дніпро. Руками розводить Лакіза. Ну, претензії Кусенко, ну що ти робив, навіщо? Тут нічого не буде змінюватись. Того, що вони пропустили. Третій м'яч. Кутовий Засідка, Жарков. Є удар від шостий. Завершується поєдинок. 3-0. З одного боку, друзі, ну непростий поєдинок для Дніпро 2023. І якось просто так без емоцій програє Смайл Дніпро. Це прикро. У другому крузі, у другому турі голів буде важко наздоганяти 6 балів. Гандикап має у нас Дніпро 2023, а далі в нас Мега проти художників. Художники, які також швиденько і хотіти здобути свою першу перемогу. Друзі, всім дякую, хто дивився, всім дякую, хто писав в чаті. Обов'язково зворотна інформація.